Ви мене не спиняли.
Та ну як так не спиняти?
Я нічого пред'являти не буду, ви мене не спиняли. Все.
Так це відповідальність передбачена.
Хай буде відповідальність.
Штраф, штраф чотириста двадцять п'ять гривень.
Який штраф? Якщо там люди, людина стоїть, да, ви, е, відповідальність буде якась, якщо я стою собі спокійно?
Угу. Ні, ми не під'їхали до вас, коли ви просто стояли. Ми за вами розвернулися, ви побачили нас і різко стали.
Приїхали.
І все. Ми до вас під'їхали, ми, ми до вас під'їхали, коли ви стали собі, без показчика повороту.
Я собі знаю, я собі став, я собі стою, все. З показчиком повороту я ставав.
Стали собі, стали собі. А, ну це вже передивимося, добре, може ви і включали, може, може я помиляюсь.
Нема навіть де дивитися не буду. Ви навіть не бачили, чи я ставав, чи я не ставав. Ви ще за
Та ну як не бачили?
Рух вашого транспортного засобу зафіксований на
горбком були. Де?
Зафіксовано.
відеореєстратор у службовому авто.
Да.
І ведеться згідно сорокової статті закону України про національну поліцію відеозапис нашої з вами розмови.
Ну ви... Причому зор... я знаю.
Так що ви не відмовляйтеся від того, що ви робили і що ви керували, добре?
Хай собі... Хай ведеться, хай ведеться ваша розмова. Хай собі ведеться ваша розмова.
То, що ми це зможемо дом- доказати, а як ви будете доказувати свої дії в подальшому, це вже розбиратися будемо пізніше.
Я знаю. Хорошо. Ви собі розбирайтеся, ви мене не спиняли і все.
Тримай, я візьму планшета.
М?
Тримай, я візьму планшета.
Ви мене не спиняли, я нікуди не їхав. Все.
Ми до вас під'їхали, коли ви стали.
Я, я не, ви мене не спиняли.
Я не сперечаюся з вами, я кажу так, як є.
Ну то і все, то чого ви маєте до мене під'їхати?
Ми під'їхали, коли ви стали, так. Да.
Ну то все, я стояв, я нікуди не їхав.
Але ви просто побачили, що ми їдемо за вами, через те й зупинилися. Да і все.
Ну, то яка причина, все?
Що що? Причина того, що ви їхали, рухались без, без світла, поза населеним пунктом.
Ви, ви, ви нічого не докажете, що я рухався.
І без ременів безпеки.
Побачили нас, тоді вімкнули. І без ременя безпеки.
Я сто п'ятдесят давно разів розсінувся.
Та може бути, нічого ж не, ніхто ж,
Ну то і все.
Пасажир з боку також.
ніхто ж не сперечається.
Як я стояв?
Ми, ми собі просто сидимо.
Як я стояв, то що пасажир? Причому пасажир? Хай навіть буде Степан, то що мені то.
Та хай буде, то ж ніхто не це.
Коли ми з вами розминалися, то ви не стояли.
Да.
То ви зі мною розминалися. Може ви зі мною десять разів розминалися?
Ні, ми з вами розминалися щойно.
Ні, ні, не десять.
То зі мною розминалися, як я ще їхав туди
Не десять.
Після чого за вами розвернулися.
і сюди назад.
Ні, не, не десять разів.
Правильно, розвертайтеся собі.
Петро, на що, для чого ви сперечаєтесь? Я не розумію абсолютно.
Я, спер... я сперечаюся, ви не поправили.
Чого не так?
Ви мене не зупиняли. Я знаю закон.
Ми до вас, я ж вам ще раз, я ж вам, я ж вам ще раз повторюю.
Ви мене не зупиняли. Дякую.
Ми поїхали за вами, ви зупинилися. Да, ми під'їхали, коли ви зупинилися. Немає питань.
Все, немає питань, і я не маю на підставі документи вам показувати, бо я стояв.
Да. Чого? Чого?
Бо я стояв.
А якщо вас буде поліція завжди зупиняти, ви будете завжди стояти, то значить вас ніколи не мають права перевірити, як з вашої, з вашої думки?
Я стояв. Я, як я, як я, я стояв. Причому моя думка? Я собі стояв, ви не маєте права до мене навіть підходити.
Та ні, ви собі не стояли, ви їхали. Ви їхали, ви рухались.
Я стояв. Я стояв.
Був зафіксований рух вашого транспортного засобу.
Я стояв.
Дивіться, Петро, якщо ми будемо з вами далі сперечатися і ви нам не пред'явите документи, буде виписаний вам штраф, розумієте? За це передбачена відповідальність.
На що? На кого? Я документи ніякі показувати.
За те, що ви не пред'являєте документи на вас.
Що ви на кого що?
Ви думаєте, дуже важко встановити особу?
А я вам не... Так.
Водія?
Так.
Та ну, ви помиляєтесь.
А я, я не буду встановляти ніякі особи. Зараз я піду пішки, піду пішки в школу туди.
Та вам не треба нічого робити, ви можете далі стояти сперечатися, на вас випишуть штраф.
Я пішки вже зараз в школу піду. Ви мене не маєте права на якісь підстави затримувати.
Та можете? Та можете?
Я зараз збираюся, собі йду.
Можете? Можете йти, звісно.
Ну, ви, ви мене не маєте права.
сто відсотків.
Ну, так.
Ну, ви, я бачу, дуже, юриди...
Ярослав Ярославович, давайте не будемо продовжувати.
дуже юридично підкований.
Ні, ви не маєте права мене задержувати. Я ще маю право зараз вийти і йти собі.
А при чому, хто, за- хто вас задержує, як ви сказали? Вас хтось задержує? Ми з вами зараз спілкуємося, як з водієм транспортного засобу, який, як ви кажете, стоїть і не їхав.
Так, ви мене задержуєте. Я, ну. Ні, який транспортний засіб? Він не їхав, стоїть.
Про що ми можемо доказати зворотні, що ви їхали, рухались і керували транспортним засобом?
М-м. Ви мене не зупиняли.
Все, я документів не маю права показувати.
Я ж вам ще раз кажу, ви можете говорити, що хочете.
І ви можете говорити, що хочете.
Ні, я говорю те, що я знаю.
Так точно.
Я говорю те, що я знаю, і те, що пише закон.
Угу.
А те, що ви собі придумали, десь подивилися, хтось вам сказав, це не значить, що це вірно.
Не хтось сказав, це в законі. Має патрульна поліція мене зупинити, тоді перевіряти документи.
Ні.
Ви мене не зупиняли.
Ні.
Да.
Ви трохи помиляєтесь.
Ні, я взагалі не помиляюся, ви помиляєтеся.
Е, бачите, Петро, якби ми проїхали, ви тут собі би стояли і просто до вас би підійшли, це зовсім інше. А коли зафіксований рух транспортного
І це, і це зовсім...
Як?
Причому рух, я собі стою, я стояв.
засобу, і ви зупинилися нас, коли, коли
Я знаю як.
Може, десь штраф на Жигуля.
нас побачили, відразу зупинилися, це зовсім інше.
Але я стояв.
М?
На Жигуля може штраф був десь.
Ви до мене під'їхали, я стояв собі. Спокійно з пацанами общався.
Може, знаєш як?
Ви до мене під'їхали.
Да.
Все.
Знаєш, може як бути?
Ну.
Штрафовку брав наш
Я вам хочу пояснити, ви не розумієте.
А хто хоче може.
Я вам десять разів пояснювати не буду, розумієте?
А мені не треба пояснювати, ви пояснюєте, я що не треба пояснювати.
Все одно.
Ну, якщо ви не розумієте, я ж вам не зможу
Дай мені свою електронку.
Я знаю закон.
якось через силу пояснити.
Якщо патрульна поліція мене зупинила, тоді я маю право показувати документ. Ви мене не зупиняли.
Угу.
Все, ви не зупиняли мене. Провірайте, не провірайте.
Я, я вас почув.
Ну, все, я вас теж.
Я вас... Добре. Е, Петро, повідомляю вас про те, що якщо ви відмовитеся надавати документи для перевірки, за це передбачена відповідальність за частиною першої статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. Передбачений штраф, передбачений штраф у вигляді, у вигляді чотириста двадцять п'ять гривень.
Не треба мене нічого, мене не треба нічого попереджувати. Я навіть не, я не слухаю. Я нікого не слухаю, я собі йду, одного. Дай на мені куртку сюди. Який, який закон, яке взагалі я собі стояв?
Дай куртку.
Чого?
Правильно, що?
Я собі стояв собі спокійно, ви до мене під'їхали.
Ні, да.
Якого? Якого милого ви маєте до людини під'їжджати? Зупините, тоді будете казати.